Проєкт «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренком, набирає обертів. Днями свято завітало і до малюків із Горщиківської та Лугинської громад. Усього ж охопили близько шестисот хлопчиків та дівчаток з родин військовослужбовців.
Діти повинні відчувати, що вони не залишилися самі наодинці, скажу, своїми проблемами, тому що да, десь батько воює, от, мама має якісь інші проблеми. Все-таки війна, вона йде, вона не закінчена, на превеликий жаль, ми очікуємо перемоги, але діти повинні себе вважати дітьми. Я вважаю, це дуже правильно, гарно, і ми щиро дякуємо народному депутату за те, що він проводить такі акції.
Голова громади говорить, запрошували дітей не лише військовослужбовців, а й правоохоронців та рятувальників. Першими виставу переглянули малюки з Горщиківської громади. Серед них чотирьохрічна Аня.
Ну, про зайчика, брех, брехуху ворону і, і про тих виставчиків. Вона була в а діти принесли неї отакий шарф і буси. Да, і вона виспівала про пісеньку лиховодійства. Ні, вона просто все шутила.
Мама дівчинки говорить, спостерігати за такими емоціями доні надзвичайно приємно. Тож переконує, попри такий складний час, заходи для дітей мають неабияке значення. І це розрада не лише для малюків, а й для всієї родини.
Вони підтримують дитячий дух, створюють для них радість. Їм це дуже приємно і дуже важливо, щоб вони не сумували, а були радісні, щасливі. Це дуже круто.
Виставу та анімаційну програму для дітей підготував Житомирський обласний академічний театр ляльок. Кажуть, у репертуарі для проєкту «Діти перемоги» мають кілька різних сценаріїв. Та щоразу, спостерігаючи за емоціями малечі, переконуються, роблять важливу справу.
Ти відчуваєш енергію, бачиш посмішки. Сьогодні був момент, одна матуся підійшла, каже, не кажучи навіть про дітей, ми сьогодні забули, що от на, на цих декілька годин, що йде війна. Тобто є моменти такі, які дають розраду.
На свято завітала і родина Рафальських з Лугин. Для них повномасштабна війна стала власною трагедією, адже на ній вони втратили батька. Розповідають, прийняв рішення піти в бій без роздумів, адже передусім хотів захистити рідних.
Він пішов не задумуючись, ну дуже переживав за своїх діток. Ну і в нього дуже довгожданні. Він їм і пишався, і навіть побратими його, які були, вони говорили, каже, ми не знаємо, як його звати, але він завжди говорив за своїх хлопчиків. Тато загинув наш На Ізюмському напрямку, Харківська область, десять місяців був безвісті. Ми його шукали. Тоді Арсеній Михайлович приїжджав, він сказав, я допоможу вам, якщо треба.
Самі хлопчики Вітя та Віталій говорять, батька дуже не вистачає, але для них він справжній герой. Згадують, тато вчив ніколи нікому не відмовляти, а також багато часу проводили разом.
Він був дуже добрий, завжди з нами грав, брав нас завжди в рейси їздити. Ми, я з ним їздив і за Липники, і куди це ми там, Новоград ще їздили.
Він був далекобійником.
Дуже далеко, далеко куди їздили, да, він нас брав. Привозив нам, коли ми малесенькі були, завжди після рейсу, привозив нам машинки, ми були дуже раді, ми каталися і ми гралися, прикольно.
Родина розповідає, відчувають підтримку. Про них в громаді не забувають. За підтримки Арсенія Пушкаренка хлопці відпочивали у таборі в Естонії. Сам нардеп говорить, саме це і є одним з головних завдань, аби рідні наших героїв не відчували себе покинутими.
Дуже багато близьких і рідних батьків наших діток сьогодні зі зброєю в руках захищають суверенітет, територіальну цілісність, незалежність нашої держави. І, власне, сьогодні важливо підтримувати не тільки Збройні Сили України, зрозуміло, що це пріоритет номер один, але й близьких, рідних, особливо діток. І ці свята сьогодні, так ми їх назвемо, покликані для того, щоб відволікти малечу від поганих новин.
Лугинська громада стала четвертою, куди завітав проєкт «Діти перемоги». Однак він поширюватиметься і надалі, аби якомога більше юних українців забули бодай на кілька годин про війну.